Крісло-шезлонг Zero Gravity з матрасиком у комплекті. Таке крісло-шезлонг витримує до 120 кг навантаження. Має положення нульової гравітації. Це ось таке положення, яке ви можете зайняти та зафіксувати фіксаторами, що знаходяться по обидва боки. Система фіксації називається Lock System. В даному випадку фіксатори пластмасові. Такий шезлонг має в комплектації зручний матрасик сірого кольору та підстаканничок на один напій, який кріпиться з двох сторін, що досить зручно. Також у комплекті ви отримуєте підголівничок прямокутної форми, дуже гарно наповнений на резинці. Конструкція у шезлонга сталь з порошковим покриттям. Матеріал на конструкції – це нейлонова сітка. Вона дуже стійка до різних механічних дій. А саме, вона не вигорає на сонечку, не розтягується та не вбирає в себе вологу. Для того, щоб скласти, рекомендую зняти матрасик для компактнішого стану. Ну і, звичайно, перед складанням знімаємо підстаканничок, щоб він не заважав конструкції складатись. Можна його покласти всередину в шезлонг. Припіднімаємо за підлокітник. І все. Ось так виглядає шезлонг в зібраному вигляді.